Думати про секс зараз не на часі.
Ти вже чомусь не можеш дивитись на цю людину як на сексуальний об'єкт.
І дійсно лібідо може знижатися.
Що раз і все, і відімкнуло. То сексу тобі теж не хочеться. Тобі хочеться просто лягти, заснути.
Вітаю! Ви на YouTube-каналі Школи жіночого здоров'я лікаря Сіліної. І сьогодні ми продовжуємо серію від успішних, класних жінок про жіноче задоволення, про секс, про те, що це взагалі таке секс в житті жінки. І сьогодні у мене в гостях неймовірна, сексуальна, розумна, красива жінка, письменниця, співачка групи «Карпа», культурна дипломатка і просто жінка, ну, якою я надихаюся, Ірена Карпа. Привіт!
Привіт, привіт, привіт.
Дуже дякую тобі за твій час, бо я знаю, що ти багато займаєшся благодійністю, і мені дуже приємно, що ти вирішила поговорити чесно про секс і про жіноче задоволення і про те, взагалі, що це в твоєму житті, тому що кожне моє відео, от, да, саме цієї серії, його мета – дати жінці матеріал для рефлексії, щоб вона подивилася, да, послухала нас з тобою і така, так, оце про мене, це так класно, а оце чомусь мене тригерить.
І я. Угу.
А чому? Зараз така ситуація, що дуже багато жінок, вони пригнічені купою зобов'язань. Вони ховають цю свою сексуальність і вважається, що думати про секс зараз не на часі. А деякі, ну, настільки загнані, бо вона реально і мати, там, і працює, і донатить, і підтримує подруг, і підтримує батьків, і ще підтримує всіх на роботі. І дійсно лібідо може знижатися. Це, ну, це повністю ок.
Угу.
Крім того, це теж доведений факт, що в парі є хвилі. Да? Тобто це нормально, коли в парі починає хотітися сексу менше.
Угу.
Але якщо у цей момент не підхопити і не відпрацювати там певні стимули свої сексуальні, то дійсно там, да, лібідо може піти на ноль.
Угу.
Ну, це ж, знаєш, функція в тілі не потрібна, не все, вона атрофується.
Не затребувана, її немає. Так. Угу.
Тому е, я прошу завжди жінок, ну, які до мене звертаються саме з питанням там, да, зниження лібідо, подивитися, які в них стимули є.
Угу.
В цих серіях інтерв'ю саме, да, про жіноче задоволення та про секс, мені хотілося, щоб е, жінки, з якими я розмовляла, щоб вони поділилися своїми стимулами, своїм досвідом, як вони, да, от в ті моменти, коли вона ослаблена, вже думаєш, ну боже, ну який там соло-секс, вже поспати.
Угу. Угу.
Але ти ж розумієш, що якщо ти знімеш цю напругу, то і сон буде краще, і ти будеш...
Так. Ти, ти будеш краще спати, так.
От що для тебе, скажи, якщо ти можеш, звісно, да, поділитися, що для тебе є такі певні сексуальні стимули, або, наприклад, ти можеш поділитися сексуальними традиціями в парі, які вам допомагають підтримати феєрію емоційну.
Угу. Можу, так. Угу.
Я, наприклад, коли до останнього там сижу, вже така куняю, який вже секс. Чоловік вже встигає заснути, я вже встигаю там вже така окисівша прийти. Тому ясно, що або тоді відмовлятися від всього цього інформаційного потоку, який несеться з, з вечора, або просто тоді переносити на ранок. Мій, я дуже люблю зранку. Що мені допомогло останнім часом? Я не знаю, знову ж таки, це треба, мабуть, в кожному з лікарем консультуватися, але подруга порадила це інтервальне голодування, ну, тобто, що ти пропускаєш сніданок, я їм в восьмій, потім в дванадцятій, і за тиждень в мене з'явилось більше сил, просто я ввечері була не така втомлена і захотілося сексу.
Угу.
І, тобто, я це робила не для того, щоб скинути вагу, а просто тому, що весь час, весь час почувалась втомленою. І коли ти весь час втомлена, то, що все, що ти описала, то сексу тобі теж не хочеться.
Угу.
Тобі хочеться просто лягти, заснути, щоб тобі там максимум почитали книжку, почухали спинку. Ну це ж також якби про секс, це ж також про доторки, да? Але от, власне, що мені допомогло отак от воспрять.
Угу. Ну, якась така червона кнопочка, от твій чоловік знає, так, я щас натисну на цю кнопочку, там щось він зробить, чи якось пошуткує, чи, я не знаю, візьме там пльоточку, так помашить, Ірен, і ти така, оп, включилася.
Mm.
Я маю на увазі такі стимули, що, знаєш, вони отак от напрацьовуються, чи, наприклад, він якесь там світло вмикає, або там...
Mm. Mm-hmm. Як, як, та. Якісь ритуали, боже, я тепер думаю, як скучно ми живемо. Ні, у нас типу немає пльот. Ні, пльоточка є, в мене ж це все є, да? І я, в мене ж цілий ящик. Та ні, ну чоловік просто розуміє, що, ну, наприклад, є якась певна послідовність дій, спочатку він доводить мене до оргазму, після того кращий секс взагалі, і потім я його. Тобто, як правило, ну там я можу, звичайно, казати ні, але, але недовго я кажу ні. Тобто все, все зразу екшен, і ну, чоловік француз так само, тобто якось там лишніх танців з бубном теж немає, в них це така супер звичайна частина їхнього життя. Там так само люди, які зустрічаються щойно, в них там секс отак от відбувається, тобто немає таких, як у нас, довгих ритуалів вибудованих із цього.
Угу.
От. А, ну і зрештою там ми вже так доволі довго разом, це вісім років, для мене це супер рекорд, бо, як правило, у мене інтерес пропадає дуже швидко до людини, ну це так рекордно поки що.
А чого?
Не знаю, до речі, пропадає, пропадає епіл, ну пропадає щось, ти, ти не дивишся, та ти вже чомусь не можеш дивитись на цю людину як на сексуальний об'єкт.
Потяг.
От взагалі дивишся і думаєш, як взагалі там нас з тобою могли бути діти, чи там як взагалі нас з тобою міг бути секс. Ну це так зараз кожна жінка може таке приміряти на свого колишнього якогось, та, от що раз і все, і відімкнуло, що тобі максимум хочеться відвернутись до стінки. І я не знаю, там, чи я не пробувала реанімувати такі стосунки, я тут не експерт, я просто розлучалася і знаходила, ну, там, чи в процесі зустрічала вже наступного чоловіка, з яким там були, ну, якийсь меч. Тому що, ну, воно ж все грає роль. Ти не можеш просто захоплюватись людиною як Секс-суб'єктом, ну хіба що ти, не знаю, там, як ми ржем з Сашою Кольцовою, стара, багата, вусата Паті Сміт, <laughs> знаєш, можеш робити все, що завгодно, міняти молодих коханців, це теж вибір. Ну і це класно, є жінки, які це люблять. Ну, а хтось живе з партнером, хтось там, не знаю, є люди, які заводять коханців, коханок. І це також в когось там якісь розбурхує нові почуття, і людям знову добре разом.
Угу.
Там насправді так добре зараз, що такий час, що табу немає. Ну, тобто будь-який секс добрий, якщо він за обопільною згодою, якщо це секс по здорових людей, двох маю на увазі, двох дорослих людей, дієздатних.
Згоди. Угу.
От. Якщо це нікому, нікому не робить шкоди, то чому б ні.
На останнє, там це камера.
Угу.
В мене дуже така, знаєш, аудиторія усвідомлена.
Угу.
Тобто вони, це, це дійсно жінки, які готові до змін, до трансформації в своєму житті, які там люблять рефлексувати. Так скажемо, дай топ-порад якийсь від Ірени Карпи, чи, можливо, тобі вже зараз якийсь такий потік ідей, ти хочеш чимось з жінками поділитися?
Я можу тільки бажати те, що собі бажаю. Знаєте, просто прислухайтесь до себе, візьміть час на відпочинок, тому що секс – це також така дуже приємна справа, але яка все одно потребує накопленої енергії. Вона буде і давати енергію, але ти не можеш бути загнаною конякою і при цьому секс-богинею, яка там вділа на себе секс-амуніцію і така пльоточкою. Ні, тобто висипайтесь, наскільки можете, каже людина, яка з чотирьох не спить. Але думаю, що так, от поспавши, в тебе вже світ просто стає значно краще, і дослухайтесь до себе, щось, щось сумніваєтесь, думаєте, боже, я там застара для цього, чи ой, в мене вже дорослі діти, а я тут там дивлюсь на якісь червоні труси, чи ще щось. Коротше, кажіть собі, я доросла, мені можна. Це дуже класна штука, яка забирає оці якісь остатки табу, які могли там десь у нас з сім'ї, зі школи, з церкви, там, не знаю, від сусідів, чи оці. Це все просто якісь конструкти в голові. Жінка, яка справді сексуальна, вона сексуальна вісімдесят два роки. Я була на концерті Омари Портуондо, яка зажигала, оце, це просто музика, оце, оце тіло, воно настільки все законекчено. Мені здається, що це дуже важливо для психічного здоров'я також. Так що цілуйте своїх коханих, шліть нюци, якщо кохані не поряд, і донатьте на зе ес у.
Класно, класно. Нагадую, ви на ютуб-каналі Школи жіночого здоров'я лікаря Сіліної. Сьогодні був ну просто надихаючий класний випуск з неймовірною Іреною Карпою. Обов'язково підтримайте лайками, коментами, діліться своїм досвідом, розповсюджуйте це відео, тому що саме так ми формуємо класний, корисний, найголовніше україномовний ютуб-контент.